Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі скорпіони, таро-розклад на жовтень місяць. А в руках у мене колода Таро Райдера Вейта, класична колода. А, і на кожен тиждень я буду діставати для вас по дві карти. На основі цих карт буду розповідати, що вас може очікувати впродовж жовтня. І в кінці я дістану одну карту пораду, загалом на жовтень місяць з колоди, на що вам потрібно зорі, знаєте, сконцентруватися. <laughs> Буде так. Сконцентруватися і діяти, куди вам діяти далі. Сядемо зручніше. Ну і погнали, скорпіони, що вас очікуватиме. Дістаємо перші дві карти. <laughs> Так, перша карта — зірка. Супер карта, карта старший аркан, коли вам потрібно йти до своєї цілі, йти до своєї мрії. Можливо, ви станете зіркою на початку жовтня, може бути і таке. Коли вам потрібно буде абсолютно, це може бути щось, що ви навіть не очікуватимете. Ну, коротше, карта супер. Йдемо далі. Давайте подивимось другу карту. Друга карта. Карта закохані, старший аркан. Скорпіони. Якщо ви ще не знайшли свою другу половинку, то ви її обов'язково знайдете. І, можливо, вона буде саме такою, як ви собі там намріяли. Е, ну, або не вона, або він. <laughs> Не обов'язково тут розклад і для чоловіків, і для жінок. Тому карта партнерства, тобто не обов'язково це там зустріти другу половинку, просто можете знайти близького друга, можливо, знаєте, людину, з якою вам просто буде комфортно. Це може бути там компанія, можливо, якщо ви шукаєте роботу, ви знайдете саме ту роботу, яка вам буде до вподоби, про яку дуже, про яку ви дуже мріяли. Може бути також там клієнт, партнер, знаєте, щось ось про, про дві людини, дві компанії, двоє когось чогось, зазвичай. Другий тиждень для вас, скорпіони. Ну, у вас далі продовжується <laughs> історія. Шістка кубків, карта побачень, карта приємностей, ностальгії. Клас, карта зазвичай це щось таке дуже приємне. Можете поїхати там до якихось батьків, родичів, знаєте, якусь таку відчути ностальгію. Або хтось зробить вам приємний комплімент, ви будете, знаєте, купатися в компліментах, щось таке. Хтось букет може вам подарувати.
Друга карта на другий тиждень — Королева кубків. Ну, вказує на жінку. Може бути жінка водної стихії, або така людина емоційна, емпатична. Можливо, вам потрібно буде знайти, віднайти ось цю емпатію і побути біля когось поруч, попіклуватися про нього. Ну, от якщо брати шістку кубків, да? Можливо, про якусь вашу там маму, бабусю, жінку, або про вас ви дуже захочете, щоб хтось попіклувався. Ну, щось в цьому контексті. Так, це у нас уже другий тиждень був. Давайте третій тиждень поглянемо для скорпіонів. Башня. Ну, всі ми знаємо прекрасно, <laughs> що башня — це не прикольно. Башня — це щось, що переверне, знаєте, все з голови на голову. Не знаю, це можуть бути якісь обставини, може бути якась ситуація така, знаєте, що ви типу, вау, що це таке, бам-бам. <laughs> І, ну, щось, може бути і стрес, і зміна якісь такі, знаєте. А, так, і друга карта на третій тиждень, карта місяць, також старший аркан. Карта страху, карта дороги, карта такої, знаєте, туманності, коли не зрозуміло, що буде далі. Тому, якщо ви плануєте переїзд, то, ну, можуть бути якісь, знаєте, такі, зрозуміло, що це переїжджати завжди важко, там, змінювати ем, свій ось цей кругозір важко, але якщо потрібно, то, то потрібно. Або обставини можуть вас заставити, знаєте, змінити щось. Це буде зрозуміло, що проблематично. Ну, але, я думаю, ви з усім справитесь. Давайте ще третю карту дістану. Цікаво, що це. І башня, і, і місяць. Давайте уточнюючу. Страшний суд. Знову ж старший аркан. Ем, да, якісь такі реформації, тран, ем, як це сказати, трансформаційні <laughs> зміни будуть саме пов'язані, скоріш за все, що з вами, і або з навколишнім, знаєте, це по-іншому ця карта трактується як карта Воскресіння. Ви абсолютно будете, ви знаєте, зрозумієте для себе щось нове, можливо, про когось або про себе. І четвертий тиждень, дорогі скорпіони. Дістанемо для вас дві карти.
Колесо долі, ще один старший аркан. І тут, знову ж таки, може бути так, як це колесо, може бути про дорогу, про подальші якісь кроки, дії і так далі. Але якісь доленосні будуть відбуватися події. Досить цікаво. Четвірка. О, четвірка. <laughs> Четвертий тиждень. <laughs> Четвертий тиждень, друга карта, дивимося. Правильно? Так, у нас тут було дві. Ну, начебто так. Ой-ой-ой, упали карти. Що ж це таке? Так, стоп. Додаємо їх. Ще одну вам дістану. На четвертий тиждень. Ой-ой-ой. Ага, десятка кубків. Е, ну, хороша карта. Скоріше за все, що все, все, що там стосується сім'ї, якихось сімейних моментів, воно все позитивно вирішиться і все буде окей. Е, тому там точно не переживайте. І фінально по завершенню жовтня всі чаші будуть наповнені, тому просто потрібно пройти якусь певну трансформацію. І вона, знаєте, буде невід'ємною якоюсь складовою вашого життя в жовтні місяці. По колесу долі точно. Тепер оці всі карти я змішав і перетасовую, і дістаю для вас, скорпіони, одну карту пораду, як я і обіцяв, на жовтень, що ж вас очікуватиме. Так, дістаємо. Рицарь мечів. Якась новина. І ось ці новина, якась думки про щось, вони будуть, знаєте, вас наштовхувати до чогось нового. Хочеться ще одну дістати. Рицаря нам мало. Давайте ще що, що з скорпіоном. Ой, сама випала. Карта справедливість. Карта справедливості. Бачимо тут людину з мечем. Карта правосуддя. В принципі, вона дуже схожа з цією картою з рицарем мечем. Тут також рицар на коні з мечем. Ну, зазвичай це така карта кожному по заслугам. Кожному по заслугам. Можливо, дійсно потрібно буде з кимось судитися. Можливо, можливо, правда буде на вашому боці, але це карта такого чесного, доленосного правосуддя, от я б так сказав. Тому, незважаючи на те, що, що буде відбуватися, кожному буде по заслугам.
Тому ось такий е, досить цікавий і в деяких моментах напружений жовтень місяць для вас, дорогі скорпіони. Пишіть обов'язково коментарі, як у вас програється жовтень, як програвались, можливо, минулі місяці, які карти. Мені дуже приємно буде їх почитати, ці коментарі. Ставте вподобайки і до зустрічі в наступних відео. Па-па!